Доброго дня! Поговоримо сьогодні про дитячі інфекції, які небезпечні для дорослих. Звичайно, для дітей вони теж небезпечні, але частіше ускладнення розвиваються у дорослих. Наприклад, вітряна віспа. У дітей це пухирці, так, висипання тримають 5-7 днів, потім зникають, і шкіра стає гладенька, і все добре. У дорослого ж можуть бути на шкірі, утворюються рубці, також це може бути приєднання бактеріальної інфекції, і пухирці можуть запалюватися і бути навіть гнійні виділення. Вітрянка у дорослих може приводити до враження центральної нервової системи, розвитку енцефалітів, менінгоенцефалітів. Також може бути ураження серця, ураження суглобів. Слідуюче захворювання – це краснуха. Краснуха також протікає досить легко в дитячому віці. Вона проходить за 5-6 днів безслідно і, як правило, особливих ускладнень немає. Що стосується дорослих, особливо категорії вагітних жінок у першому триместрі, які контактують з краснухою, це, на жаль, може проявитися ускладненням у малюка, це може бути вади серця, може бути катаракта, може бути глухота. Тому, звичайно, бажано вагітним жінкам не контактувати з хворими на краснуху. Також це захворювання може приводити до розвитку захворювань крові, таких як тромбоцитопенічна пурпура, коли знижується кількість тромбоцитів, і в дорослого можуть бути кровотечі, синяки по тілу, і це навіть може привести до летального випадку. Також краснуха може приводити до ускладнень на серце, на суглоби, і якщо дорослого є якийсь серйозний стан, це також може привести до летального випадку. Ще є таке захворювання, як паротит. Паротит в дитячому віці, як правило, протікає більш легко. В дорослому частіше всього це приводить до орхіту, чоловічого безпліддя, до розвитку панкреатиту, ураження також центральної нервової системи у вигляді енцефаліту, ураження суглобів і дуже часто приводить також до втрати слуха. Ще одне захворювання, таке як скарлатина, це бактеріальна інфекція, яка протікає і в дитячому, і в дорослому віці досить важко, але у дорослих дуже часто приводить до серйозних ускладнень у вигляді ревматизму, міокардитів, ураження суглобів та навіть стрептококового сепсису, який може призвести до смерті пацієнта. І також це захворювання досить серйозне для вагітних жінок, так як у малюка в першому триместрі,